Перед вами неперевершені кольори. Золотий колір, який символізує багатство, велич, розкіш і славу. І червоний колір, який символізує щастя, радість, процвітання та удачу. Так, це кольори традиційного Китаю. Коли ви бачите ці кольори, пам'ятайте, що за їхньою красою стоїть не лише багатотисячолітня історія, а й закони фізики та психології. Червоний і золотий – це кольори, які одночасно тішать око, збуджують емоції та символізують глибоку гармонію між культурою і наукою. Перед вами чарівні червоно-золоті багатоярусні дахи китайських будівель. Вони не лише естетичні, а й функціональні. Їхня вигнута форма допомагає перерозподіляти вагу покрівлі, протистояти землетрусам. Кути дахів спрямовані вгору, створюючи враження легкості, але насправді це результат точного розрахунку моментів сил. Погляньте навколо, а інсталяції та декорації виглядають, немов завислі у повітрі. Їхня стійкість досягається завдяки розподілу маси і низькому центру ваги. Наприклад, гігантські дракони чи лотоси часто кріпляться до основи так, що здається, ніби вони танцюють у повітрі. Продавці активно вигукують свої пропозиції, і здається, що їх чути всюди. Це завдяки вузьким вуличкам, які утворюють своєрідні резонатори, посилюючи звук. Ехо поширюється між стінами, і кожен голос знаходить свого слухача і покупця. Отож, китайський квартал, сповнений червоного кольору, який символізує щастя і достаток. Але фізика додає цьому ще один сенс. Червоний має довгу хвилю, тому краще помітний у сутінках, створюючи враження тепла і гостинності. Зустрінемося!